Моє оленятко загинуло на цьому перекрестку. І я кажу, прийшла підтримати всіх батьків, щоб такого горя нікому не було. Повірте мені, де та є влада, де те все ж, на що вони дивляться?
Тамара не стримує емоцій. Кілька днів тому її онука збила вантажівка. Хлопчик не вижив. Йому було всього вісім років. Нині жінка прийшла підтримати звернення місцевих, які на небезпечному перехресті у Клевані просять встановити світлофор.
На даному пішохідному переході неодноразово стаються смертельні Д Т П. Даний пішохідний перехід з боку Луцька знаходиться у сліпій зоні. Діти йдуть на восьму п'ятдесят у школу і вони переходять цю, цей пішохідний перехід.
Цей перехід не обладнаний ні світлофорами, ні пристроями примусового зниження швидкості руху. Знаходиться він поблизу місцевої школи. Заступниця директора говорить, неодноразово писали звернення щодо встановлення світлофору.
Ми почуті не були. Треба було статися такий трагічному випадку. І якщо вчителі йдуть, і, і у нас на, і група продовженого дня працює, то зазвичай вчителі переводять дітей. Ну, в перший клас це обов'язково, або батьки приїжджають, забирають, або вчителі переводять.
Батьки та небайдужі місцеві зібрали підписи. Це звернення вони відправлять у профільні служби.
Такими заходами можуть бути як влаштування і світлофорного об'єкта, підвищення рівня освітленості проїзної частини, влаштування тротуарів, пішохідного огородження, звуження проїзної частини в місцях влаштування пішохідних переходів. На сьогоднішній день на цій ділянці немає таких заходів, не передбачалося. Звернень в поліцію щодо погоджень таких не надходило.
У селищній раді говорять, готові профінансувати встановлення світлофорного об'єкту. Розглядали і варіант перенесення переходу в інше місце.
Звичайно, це життя наших дітей. Тут стоїть питання не лише про фінансування, а про дотримання норм дорожнього руху. Завжди були пояснення того, що будуть розглядати і по мірі можливості будуть нас ставити в порядок черговості для того, щоб можна було здійснити впорядкування даного дорожнього руху.
Є декілька звернень, зазначає речник служби автомобільних доріг області.
Острівець безпеки, типу, да,
Втім, це перші звернення до їх управління за останні два роки.
нам не формально даємо
На них вже почали реагувати. Зокрема, обстежили ділянку і визначили декілька варіантів вирішення проблеми.
Алгоритми може бути два. Перший – це коли служба автомобільних доріг і Укравтодор робить все сам. Це процес тривалий, він займе близько року. Є варіант швидший, це варіант компромісу і діалогу, коли частину, скажімо так, робіт, зокрема по виготовленню і затвердженню схеми організації дорожнього руху на вказаній ділянці, візьме на себе орган місцевого самоврядування.
Нині ділянка поблизу школи не вважається аварійно небезпечною. Батьки ж переконані, їх знову не почують, тому готові перейти до радикальних методів. Лілія Налапка, Антон Пухов, телеканал I T V.